Добрий вечір, шановні поступовці. Я Альохін Олег, поступовець. Хочу відповісти на одне питання таке. У багатьох із нас виникають такі думки, що ми щось робимо невірно, що ми не використовуємо усі можливі ресурси, а саме не долучаємо до нашої роботи професіоналів. От, думка така, що на, давайте там купимо професіонала, який буде розвивати нам телеграм-канал, який буде розвивати нам там Фейсбук, нашу сторінку в мережі інтернет. І все, купимо і будемо в дамку. І от тут я хочу провести таку аналогію одну. Е, хочу, по-перше, хочу сказати, що де ж оці всі професіонали, де їх шукати, цих професіоналів? А аналогію таку провести. От я зв'язківець, да? І як зв'язківець я от хочу сказати, от ми шукаємо будівельників, ті, хто можуть побудувати нову мережу ПОН, це пасивна оптична мережа. Ось. Чи можуть побудувати пасивну оптичну мережу інші там телекомунікаційні там інженери, які будували мережі за іншими технологіями? Мабуть, що ні. Да? Всі розуміємо, що ні, не можуть. Так і в нашій справі. Де нам знайти будівельників Громадянської республіки? Де? Де ці професіонали? То ми ж є ці професіонали. Крім нас, то більш ніхто в цьому не розуміється. Тому що треба робити? Треба нам самим це все і робити. Така моя відповідь.